Завершився другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук України. Участь 15 учнів Калуської гімназії імені Дмитра Бахматюка у ньому виявилася доволі результативною. 14 проєктів у різних відділеннях та секціях МАН посіли призові місця.
Велика праця вчителя, тому що написати наукову роботу сама дитина самостійно, звичайно, не може. Тут велику допомогу надають саме наукові керівники.
Це дуже велика школа, особливо перед навчанням в закладі навчальному, вищому навчальному закладі. Перші наукові роботи, їм дуже легко тоді писати, захищати курсові. Вони, як правило, просто спілкуються, вони дуже задоволені цим.
Калуські гімназисти отримали 6 перших, 3 других і 5 третіх місць. Серед переможців і робота Катерини Коршинської у секції «Літературна творчість».
Я вже довгий час творю у наслідувальних жанрах. Спочатку я навіть детально не усвідомлювала конкретно, в яких я жанрах творю. Мені просто подобалися твори класиків світової літератури, і я на них писала наслідування. Це фактично такі квінтесенції цих творів, в яких я виражала те, що мені найбільше в них подобається, додаючи свою власну індивідуальність. Я так потрошку розвивалася як митець, тепер я творю більше самобутні твори. Найбільше мені подобаються поезії, і у загальному мені став дуже цікавий розвиток творчої особистості митця від наслідувальних жанрів до самобутніх, і саме тому цей розвиток і став основним об'єктом моєї наукової роботи.
Калуські гімназисти представили свої роботи у різних секціях. Володимир Возняк досліджував несподівані кроки при розв'язуванні вправ із алгебри.
Представлені дуже цікаві способи розв'язування різних задач, і, зокрема, проганяє всю програму з алгебри, геометрії та тригонометрії.
Шестеро калуських гімназистів представлятимуть нашу область на третьому всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук України.
Ну, це все одно перемога для дітей, тому що взяти участь в третьому етапі конкурсу захисту, поспілкуватися з науковцями з інших областей – це дуже великий досвід.
Слід зазначити, що цьогорічні результати калуських гімназистів є значно вищими, ніж минулорічні. У 2016 році саме з цього часу гімназисти виступають на другому етапі конкурсу МАН у складі загальноміської збірної. Гімназія загалом виборола 8 призових місць – 4 перших, 3 других та 1 третє. Світлана Якименко, Руслана Осієнко. Новини, телеканал РАІ.